У неділю, двадцять другого вересня, юні любомирці зіграли свої чергові матчі першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі. На виїзді у селі Щасливе Броварського району ставищани зустрілися із своїми однолітками з міста Бровари, вихованцями Броварського вищого училища фізичної культури. Першими, як заведено на поле, вийшли старші підопічні Віталія Кобзаря. Мабуть, наші хлопці трохи недооцінили суперника, зважаючи на те, як броварчани провели два попередні поєдинки. Тож і подумалось, що не виграємо, то принаймні нічия буде. До того і йшло, обидві команди щосили намагалися нав'язати свою гру, та марно, сили були рівні. Шансів забити було дуже мало. Але номінальним господарям вдалося таки вибороти свою першу перемогу. На останніх секундах матчу, а точніше на останніх доданих секундах, Андрій Артемчук забиває перший і єдиний м'яч поєдинку. До речі, під час цього моменту боковий арбітер зафіксував положення поза грою. Головний же дозволив продовжити атаку. Як воно було, подивіться самі.
Менших же любомирців, вихованців Олега Марущака, теж чекав важкий матч. Мабуть, окрилені успіхом своїх старших одноклубників, малі фізкультурники намагались будь-що повторити їх результат. Тож і накинулись на ставищенців з усією спортивною злістю, яку тільки мали. Та ось незадача. Витримавши навалу броварчан, любомирці вирівняли гру і почали грати у свій підвладний тільки їм футбол. На шістнадцятій хвилині першого тайму Сергій Шишкін дальнім навісним ударом відкриває рахунок. Після цього шанси на перемогу у малих вихованців училища фізичної культури відчутно зменшились. Але віддамо їм належне, хлопчаки не зламалися і на протязі всього матчу гарно потріпали захист любомирців. Ставищани теж не пропускали жодної нагоди, щоб піти на приступ воріт суперника. Та подвоїти рахунок вдалося лише наприкінці матчу. Максим Норець точним ударом реалізовує штрафний удар. Отже, за підсумками трьох турів, менші ставищенці, команда Ю п'ятнадцять, має дев'ять очок із дев'яти можливих і займає першу сходинку турнірної таблиці. Старші ж команда Ю сімнадцять на сьогодні має лише дев'яте місце, вигравши один матч і програвши два. Але турнір тільки розпочався, тож будемо сподіватися на те, що у хлопців все наладиться.